Всім привіт! Зелений тариф. Скільки це коштує, з чого потрібно починати? Саме в цьому відео я розкажу коротко, просто і по суті. Почнемо з простого питання. Що таке, по суті, зелений тариф? Зелений тариф – це коли ви продаєте електроенергію, згенерованою сонячними фотомодулями, в мережу і за це отримуєте гроші. В двох словах це так. Так працює зелений тариф. Отже, для цього потрібно обладнання. І саме перше питання виникає, скільки ж коштує це обладнання під зелений тариф. Що мається на увазі обладнання? Це інвертор, це сонячні фотомодулі і це конструкція, яка буде тримати сонячні фотомодулі. Переважно це наземна конструкція, тому що на кришу таку кількість панелей доволі важко розмістити, хіба що це дуже великий будинок. А в основному це наземна конструкція, збирається і на неї ставляться вже сонячні панелі, які генерують енергію, і ви її продаєте по зеленому тарифу. Тож, питання, скільки коштує це обладнання? Вартість може змінюватися від багатьох факторів, це правда. Я можу назвати середню вартість, щоб вам було зрозуміло, скільки це може коштувати, яка приблизна вартість, яка точно буде змінюватися. Але середня вартість 10 тисяч доларів – це обладнання, це інвертор, сонячні фотомодулі, це конструкції, можливо, навіть монтажні роботи також війдуть в ці кошти. Але я ще раз підкреслюю, це орієнтовна сума для вас, щоб ви розуміли, щоб ви розраховували, скільки це може коштувати. Наступним кроком вам потрібне місце, де буде розташована ваша сонячна електростанція. Це має бути ділянка з будиночком, який зданий в експлуатацію. Це обов'язкова умова, інакше зелений тариф вам не підключать. Наступне. На цій ділянці буде розміщена конструкція, яка буде тримати сонячні фотомодулі. І ця конструкція має також певні габарити. Приблизно недавно розраховував сонячні фотомодулі потужністю трошки більше 30 кВт. І от така конструкція у нас вийшла такими габаритами. Це приблизно 32 метри в довжину і приблизно 3 метри в глибину. Де має стояти конструкція з сонячними фотомодулями? Вона має стояти в такому місці, щоб вона максимально дивилася на південь. Це легко перевірити. В будь-якому смартфоні можна або завантажити, або відкрити стандартний додаток «Компас», встати на ділянці, де ви хочете, щоб стояла ваша конструкція з сонячними фотомодулями, і подивитися направлення на південь максимально, наскільки це можливо. Наступним кроком це оформлення зеленого тарифу з компанією, яка надає вам послуги електропостачання. Ви даєте заявку, і тут вже декілька є варіантів. По-перше, якщо ви підключаєте 30 кВт, то така ж сама потужність має бути заведена до вашого будинку. Якщо у вас до цього було менше, або, наприклад, була взагалі одна фаза, а для 30 кВт потрібно 3 фази, то ви ще будете писати заяву на підвищення потужності вашого будинку, щоб компанія, яка постачає електроенергію для вашого будинку, вона має цим зайнятися. Відповідно, вона вам виставляє технічні умови на реконструкцію, якщо це потрібно, електромережі. І Ви оплачуєте потім ці рахунки, якщо потрібна реконструкція, а також на збільшення потужності. Там за кожний кіловат платиться окремі кошти, трошки більше 2000 гривень за кожний кіловат. Тобто, якщо у вас була заведена потужність в будинок 10 кВт, вам потрібно підключити сонячну електростанцію під зелений тариф потужністю 30 кВт, то вам ще треба підняти на 20 кВт потужності. І за це, звісно, компанія-постачальник електроенергії бере окремі гроші. Далі йде реконструкція, як я сказав, також ви оплачуєте цю реконструкцію електромережі, якщо це потрібно. Якщо там, наприклад, кабель маленького перетину, його потрібно замінити. Тобто це вам виставляє рахунок саме компанія-постачальник електроенергії, ви оплачуєте, і вони на протязі якогось періоду це роблять. Потім вони вам встановлюють лічильник обов'язково реверсний, і тоді вже після цього всього ви зможете собі підключити зелений тариф. Ну і, мабуть, головне питання, за скільки ж себе система окупить. Цей розрахунок можна зробити власноруч, можна зробити в інтернеті або послухати деяких інших спеціалістів, які вже ставили ці сонячні електростанції, і вони також розказують, за скільки вона система себе окуповує. Я пропоную самий простий варіант скористатися ChatGPT, чому ні, новітні технології, штучний інтелект, чому ж не скористатися, він доволі непогано розраховує. Я, на мій погляд, трошки завищую, звісно, бо показники будуть в реалі трохи менше, але якщо ваша система змонтована правильно, сонячні панелі дивляться максимально на південь, то можемо запитати у чата GPT, щоб він нам розрахував середню окупність нашої сонячної електростанції. І це дуже просто зробити. Заходимо, пишемо, так і пишемо запит, розрахуй прибуток від сонячної електростанції потужністю 30 кВт і обираємо регіон обов'язково, наприклад, для Київської області. І бачимо розрахунки від чата GPT, він враховує на поточний рік, скільки коштує 1 кВт проданої електроенергії по зеленому тарифу, скільки середня генерація електроенергії від сонячних фотомодулей. Це все складає докупи, враховує податки, і ви на виході маєте чистий прибуток за рік. 200 тисяч доволі реальна цифра чистого прибутку за рік від сонячної електростанції потужністю 30 кВт. Якщо залишились питання, в описі до цього відео є мої контакти. Звертайтеся, ми робимо сонячні електростанції під ключ. Прорахунок, монтаж, технічний супровід.